Привіт! Мене звати Ганна, з вами канал Село на Полтавщині. І сьогоднішнє відео хочу записати, щоб ви не зробили наших помилок, щоб ви були уважні, коли ви оформлюєте документи на землю чи на будинок, щоб досконало все перевіряли, не так, як зробила це я, повірила у частну фірму, повірила людям, які там працювали, не перевірила всіх документів так, як слід. Ну, я не звикла перевіряти, тому що всі, хто мені роблять документи, всі, хто зі мною співпрацює, це люди надійні, але на той час це було початок 22-го року, кінець 21-го, початок 22-го року. І, на жаль, тільки зараз ми виявили таку грубу помилку в цих документах. Ну, про що свідчить те, що ми втратили гроші, ми втратили ці документи, зараз нам треба починати все спочатку. Ну, в общем, продовжимо далі в відео. А почну я з хорошого. Наша спільна підписниця, моя і мого чоловіка, зробила нам дуже гарний подарунок, про що я дуже хочу їй подякувати. Це Лариса. В неї є на Ютубі чудовий канал «Казочка на ніч». Вона читає казочки своїм діткам і дуже класно, можна включити, послухати. В общем, поїхали. Сьогодні для нашого малого прийшла посилка із Запоріжжя від Ситнікової Лариси. Вона прислала нам речі. Самі знаєте, що дітки ростуть швидко. Ми ніколи не відмовляємося від таких подарунків. Її канал «Казка на ніч». Канал в Ютубі. Так що, хто хочете, переходьте, підписуйтесь, в кого є дітки, в кого не вистачає часу читати казочки. Переходьте й слухайте. Іграшки, речі. Я думаю, що ми розпакуємо це в будинку і потім вам покажемо.
Клас? А що там ще є в ящику? Синок, а що там ще є? Подивись, що там ще є. Черевики там є. А ще що? Там ще щось є, син. Дім, там ще щось є, дивись, що там ще. То що, мотоцикл? Мотоцикл. Клас. Верх ногами. Позитивні моменти ми подивилися з вами. А тепер до негативу. Значить, на початку 22-го року, в січні 22-го році, ми оформляли землю. Оформляли землю на території іншої громади. Нам дали дозвіл на виготовлення документів для оренди 2 гектарів землі. Ці 2 гектара землі, вони, їхнє цільове призначення для сінокосіння і випасу городину.
Ой.
Для що було рішення сесії, там було вказано, ми подали документи на оформлення, подали документи в таку контору, може хто чує, чув про неї, може хто знає, може в кого вона в місті є чи в селищі така контора. Вона називається Алензем. Ця контора робила проект технічної документації на ці 2 гектари, на ці 2 гектара земельної ділянки. Буквально <clears throat> в січні 22-го року прийшли ці документи, зробили ці документи. Біжи. На той час ми заплатили за них 10 тисяч.
Ка-ка-ка.
Заплатили ми 10 тисяч за ці документи і все, що нам треба було. Привіт, привіт, привіт.
Все, що нам треба було, це понести в міську раду, їх здати на затвердження.
Мам.
Що? Привіт, привіт! Так, але...
Мама.
Да, привіт!
<laughs>
Але почалася війна, ніхто нічого не затверджував, ніхто нічого не працювало.
Мам. Мне. Мне. Мам.
Да. Кадастрові карти закрили, кадастри закрили, все закрили.
Мне. Мам.
Мені сказали, ніхто нічого не робить, приходьте, коли закінчиться війна. Ну, отже, все хорошо. Документи в нас майже готові, їх залишилось тільки затвердити. В принципі, кадастровий номер є, все є. Це не так уже і терміново треба зробити. Почалась війна, ми пішли служити. В общем, ці документи лежали. І зараз, коли ми виготовляли документи оці на 4 гектари, ті, що в нас біля двору, останні документи. Я своїй Наташі, котра нам виготовляє документи, кажу: Наташ, а ну глянь, що з цими документами по тій земельній ділянці, що в Кобеляках, що там треба ще доробити, що треба зробити, в общем, куди мені звернутися, то що вроді як земельною ділянкою ми користуємося, а документи, ну, фактично ж вони недороблені, вони не затверджені. Кадастровий номер є, кадастровий номер на моє ім'я, державний реєстратор зареєстрував на моє ім'я, але міська рада не затвердила ці документи. Хорошо. Приношу я Наташі ці документи, вона їх подивилась, телефонує вона мені наступного дня. А я їй говорила, кажу, глянь, може мені їх продати, може мені їх там здати в оренду комусь. Тому що, ну, в принципі, це земельна ділянка на території іншої ОТГ. Ну, мені проблематично туди їздити, проблематично займатися цією землею. Може б я її там здала в оренду, чи продала, чи що мені там з нею робити з цією земельною ділянкою. Добре. Ну, значить, що? Телефонує вона мені через декілька днів і каже, знаєш що, Ань, ну, напевно, порвити ці документи, порвити це все, не буде з цього діла. Кажу, в смислі? Ну, там за державний реєстратор затвердив, все затверджено, залишилось тільки затвердити міською радою. В чому проблема з тими документами? В общем, поїхала я до неї, поїхала.
Значить, ситуація виявилась наступна. Рішення міської ради для виділення нам земельної ділянки площею 2 гектара для сінокосіння і випасання худоби. Це цільове призначення. Це цільове призначення вказано в рішенні виконкому. Але в самих документах, в самому проекті землеустрою і в цьому акті державного реєстратора вказано цільове призначення для ОСГ. Тобто вони зробили грубу помилку, вони написали інше цільове призначення, коли міська рада нам дала для сінокосіння, а вони написали для ОСГ. Тобто в чому проблема? Проблема, в принципі, ну, не така велика, як казалось би, але вона масштабна. Дивіться, я можу далі користуватися цією землею. У мене її ніхто не забере, тому що там кадастровий номер на моє ім'я. Державний реєстратор зареєстрував цю ділянку на моє ім'я. Але я з нею нічого не можу зробити. Я її не можу ні продати, ні здати комусь в оренду офіційно по договору. Так, неофіційно я можу там її комусь віддати, цю ділянку, щоб нею користувалися якісь люди. Але офіційно по договору я її здати в оренду не можу. Чому? Тому що, скажімо так, там не вистачає однієї печаті. Однієї печаті від міської ради. Але міська рада зараз ці документи не затвердить, тому що міська рада дала на сінокосіння, а технічна документація зроблена на ОСГ. Тобто це, ну, по факту це дві різні ділянки. Да? І розумієте, зараз така ситуація склалася, що ця контора, яка ЛНЗМ, вона вже розпалась. Вона зараз вже не діє в нашому місті, і я навіть не знаю, чи десь вона ще є. В нас її вже немає. Її немає десь з 23-го року. Тобто виправити вони цю помилку не можуть. Якби ця контора існувала, я просто пішла, сказала: товариші, ну, ви зробили помилку, вам заплачені гроші, немалі гроші, виправте, будь ласка, свою помилку. А так як їх нема, цю помилку, соответственно, ніхто не виправить. Починати зараз спочатку все з оформлення документів, знову платити 10 тисяч, ну, по факту мені це не цікаво. Та земельна ділянка теж мені не сильно цікава, тому все залишається так, як є. І хочу попередити вас, будь ласка, уважно перечитуйте, передивляйтеся, щоб не було таких помилок, як сталося в мене.
Тоді це все махнулось рукою, тому що почалася війна і було не до цих документів, не до цієї землі, було не до того. Але зараз, по факту, да, по факту в нас земельна ділянка є, але продати я її не можу, в оренду я її здавати не можу. І самі ми її обробляти не можемо, того що перший раз, коли ми там викосили сіно, мені сіно обійшлось в 20 тисяч гривень. Це щоб там скосити, затюкувати і перевезти сюди додому, це вийшло десь в районі 20 тисяч гривень. Тобто я на ці 20 тисяч гривень могла по факту те сіно купити тут вдома і не возити хто знає відкіль. В общем, будьте уважні, читайте і, будь ласка, якщо ви починаєте співпрацю з якоюсь конторою, яка маловідома, про яку нема відгуків ваших знайомих, про яку нема відгуків просто там під оголошенням, да, в інтернеті, але й відгукам не дуже стоїть вірити. Все-таки просто перевіряйте, всі документи перевіряйте, щоб не склалося такої ситуації, як в нас. В принципі, нічого смертельного немає, але досить неприємно. Почекай. В принципі, сьогодні на цьому все. Будьте уважні, будьте обережні, не дайте себе обманути, не робіть помилок наших і читайте уважно те, що ви підписуєте. Особливо за те, яке платите великі гроші. Все, пока-пока, махай. Пока-пока.
Все.